Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 10 червня під масованим ударом ворога були Київ та Одеса. Внаслідок обстрілів є руйнування в семи районах столиці. Четверо людей постраждали. Як повідомили в Київській міській військовій адміністрації, пошкоджень зазнали Деснянський, Шевченківський, Подільський, Дарницький, Оболонський, Солом'янський та Голосіївський райони. Є часткові руйнування та займання в багатоповерхівках і приватних будинках. Палали автівки і складські приміщення. Також вибуховою хвилею пошкоджено карниз на головній апсиді Софіївського собору. Внаслідок нічної масованої атаки російських військ загинула жінка з Оболонського району. Також відомо про шістьох постраждалих людей. У стаціонарах медзакладах міста перебувають двоє. Ще чотирьом людям надавали допомогу амбулаторно. В Одесі ж внаслідок атаки російських ударних безпілотників вночі 10 червня загинули двоє чоловіків, постраждали дев'ятеро людей. Пошкоджені житлові будинки, будівля пологового будинку, станція екстреної медичної допомоги, приватна медична клініка, спортивний комплекс, зоопарк, будівля залізничного вокзалу, а також автомобілі. Миколаївщина також була під атакою ворога. Як повідомили у поліції області, внаслідок вибуху гранати загинув чоловік. Ще двоє осіб доставлені до медзакладу.